Так, вам всім було цікаво, як холостяк починає свій ранок. От. Перше, що я роблю, це п'ю воду. Воду бажано теплу. От, у мене є чайник, де я виставляю градуси, і от 40 градусів я п'ю воду. От 40 градусів вода. Я от беру воду, наливаю і готую каву. Каву готую в такій турці. От у мене от є така турочка, там латунь з міддю. Латунна ручка, мідна турка. Ну, дуже гарна і дуже класна. Робимо каву. Каву ми робимо зазвичай зерна. От я завжди молю зерна, у мене кофемолка була, просто зараз немає кофемолки. Завжди от такі зерна купляю, там різні бувають. Але от приблизно такого от я беру зерно, молю його і кожен раз п'ю свіжу каву змелену. Свіже змелену. Тут поки що в мене вон є така кава турецька, таку я купив, дуже класна кава, коротше, ну, нормально, дуже пахне. Ну, дуже крута. От я дві ложечки кави заварної ставлю на ось таку турочку. Так, що ми ще робимо? Так, ставимо на місце. І соль. Я завжди ставлю сіль. У мене є ще сіль. І от я завжди ставлю, коротше, трошки солі, небагато. Буквально отак. Для того, щоб, коротше, кава не була гірка. Якщо ви ставите трохи солі, то у вас кава гірка не буде, вона буде набагато смачніша. І все. Заливається водою. Так, залив я водою. Включив плитку. Все, кава готується. Я в той момент п'ю воду, теплу воду. Запам'ятайте, дуже корисно там протягом навіть дня пити теплу воду. Ну, вона навіть впливає на вагу людини. Людина не буде мати лишньої ваги, якщо вона буде так робити. І ще одне, коли ми п'ємо холодну воду, у нас організм, коротше, робить як чайник. Він нагріває ту воду, тому що ми все під определену температуру робимо. І тому, виходить, коли організм нагріває, він затрачає дуже багато енергії. А коли от ви вже дали теплу йому воду, він вже енергію не витрачає. Від там стінки кишечника очищаються, і, коротше, ну, дуже позитивно впливає на організм. От я поставив каву, так, треба засікти час. Так, 7:52. 7:52.
Я секунди не подивився. 30 секунд. Я відняв тут трошки. Скільки часу я роблю каву? Каву п'ю я з такої кружки. І теж перед тим, щоб кава не... Як наливати сюди каву, щоб кава не була холодна, я беру гарячою водою. Пропускаю гарячу воду і наливаю сюди гарячу воду. Ось це гаряча. Так що ранок, в принципі, завжди починається з води. Потім кава, потім сніданок, зарядка. Завжди займаюся спортом, завжди роблю зарядку. Буває таке, що не встигаю, там їджу кудись і так далі. Але в основному зарядка по-любому потрібна. Любій людині, там хребет чисто, от є вправи базові, щоб хребет там ніколи не болів. <coughs> Кава до 5 хвилин робиться. От хто попробував один раз хоча б каву, типу, з такої турки, то він купив собі таку турку. <laughs> Реально. Ну. Тому що є така, от я ще потім маю купити. Гейзер, він теж класний, але це трошки інше, це зовсім інша кава. Тому що я трошки любитель кави, то я робив каву і на піску, там ой, різні є турки, різні спеціальні штуки. І, ну, це така сама оптимальний варіант, саме класне. Я кажу, функціонує до 5 хвилин. От я зараз буквально покажу. Так. Можна ще трошки. Поки кава вариться, то вже залежить від людини. Хто скільки хоче, той стільки п'є. Можна 2 стакана, можна один, можна пів. Хто як хоче. Бачите, я бачу, що вже почала якби вона все почала пінка чуть-чуть як підніматися. Я от тепер мішаю. Один раз я її зразу не мішаю. Просто один раз я її мішаю. От вона зараз практично готова.
Фактично залишилося, ну, я не знаю, там дуже-дуже мало часу. Ну, я казав 52, от. 5 хвилин. Реально. Можна навіть засікати вже собі часу і знати, куди ти йдеш. Через 5 хвилин кава твоя буде готова. Навіть 4 хвилини десь 40 секунд. Все, кава готова, тому що піна починає чуть-чуть підніматися. І каву ми виключаємо. І все. Потім можна почекати трошки, вона ще може постояти, настоятися. Це вже на любителя. Ну, я не дуже хочу чекати, в принципі, вона вже відкрилася, так що мені все рівно. От я наливаю каву. Як це робиться? От. Налив. Так. От я зараз вам покажу, як виглядає кава. От. Ось отак виглядає кава. Бачите, от аромат. Дуже-дуже-дуже смачно. І це треба пробувати. А краще, щоб ви самі зробили, отак як я зробив. Щоб ви то видно, взяли і так само зробили. Бачите? Я не чекав, воно якщо почекати, то вона більш сідає, коротше, це а у мене ситечко дрібне, так що питань немає взагалі. Все, отак п'єте каву зранку. Головне перше випити стакан води, теплої бажано. Ніколи не пити холодну воду, я кажу, тому що ви витрачаєте дуже багато енергії, потім недовольні життя, ходите цілий день. А так випили теплої водички, потім можете пити каву, сніданок, зарядка. І тоді можете розпочинати свій день.